Я добре пам'ятаю той день, хоча відтоді минуло багато років. У нашому дворі завжди було гамірно. Діти бігали, гралися, вигадували собі пригоди, але найулюбленішою розвагою був футбол. Старі ворота з двох цеглин, м'яч, який давно втратив свій блиск, і команда друзів – цього вистачало, щоб ми почувалися справжніми чемпіонами. У тій грі я був у різних командах зі своєю найкращою подругою Настею. Вона була чудовим гравцем, швидка, уважна, завжди в потрібному місці. І, що найцікавіше, вона ніколи не боялася змагатися навіть із хлопцями. Того дня ми грали довго. Сонце вже хилилося до горизонту, а рахунок був нічийним. І саме тоді почалося найголовніше – вирішальний момент. Я перехопив м'яч, обійшов двох суперників і вже готувався забити. І раптом Настя підскочила і вибила його прямо з-під моєї ноги. М'яч закотився за ворота, а я впав на землю. Усі засміялися, але мені стало не смішно. Мені здалося, що вона зробила це навмисно, щоб показати, що краща за мене. «Ти все зіпсувала!» – крикнув я, підводячись. Настя спинилася, її очі спалахнули образою. «Це ж гра!» – відповіла вона різко. «Гра? Та ти просто заздриш, що я міг виграти», – сказав я, навіть не думаючи, як боляче звучать мої слова. Вона мовчки розвернулася і пішла з поля. М'яч залишився лежати на траві, а всі дивилися на мене. І в ту мить я вперше відчув, що гра, яка мала нас об'єднати, розділила мене з найдорожчою подругою. Наступного дня у дворі було так само гамірно. Хлопці знову зібралися грати у футбол, хтось ганяв велосипедом, інші малювали крейдою на асфальті. Але для мене все здавалося іншим, Насті не було. Я сидів на лавці і робив вигляд, що мені байдуже, але всередині все стискалося. Вона завжди була поруч, чи на полі, чи просто сиділа зі мною після гри, вигадуючи нові жарти. А тепер ні. Друзі запитували, що сталося, чому ми не разом, я тільки відмахувався. Та нічого, просто посварилися.
Але правда була в тому, що без неї все втратило смак. Я грав, але не відчував радості. Я навіть перемагав, але це не приносило щастя, бо головний мій партнер і суперник одночасно зник із гри. Через кілька днів ми випадково зустрілися на шкільному подвір'ї. Вона стояла з подругами, сміялася, а коли побачила мене, відразу замовкла. Я хотів щось сказати, але слова застрягли в горлі. Вона лише кинула короткий погляд і відвернулася. І тоді я зрозумів, сварка була набагато гірша за будь-яку поразку у футболі, бо в грі ти можеш програти і наступного дня почати спочатку. А от у дружбі, якщо зруйнувати довіру, відновити її вже не так легко. Минув ще тиждень. Ми з Настею все ще не розмовляли. Я бачив її щодня – у школі, у дворі, на дорозі додому. Вона робила вигляд, що мене не існує. А я... я почав відчувати, що зробив щось по-справжньому неправильне. Я згадав, як крикнув їй: «Ти просто заздриш». Тоді я був злий і хотів довести, що я кращий. Але тепер, що більше я думав про ці слова, то більше розумів, наскільки вони були несправедливими. Настя завжди була моєю опорою. Вона підтримувала мене, коли я помилявся. Вона сміялася з моїх жартів, навіть коли вони були зовсім невдалі. Вона грала зі мною у футбол, хоча могла піти з дівчатами кататися на гойдалках. І я відплатив їй образою. Одного разу ввечері я сидів у кімнаті, крутив у руках старий м'яч і думав: невже через один матч я втратив свою найкращу подругу? Мені стало соромно так сильно, що хотілося сховатися під ковдру. І водночас я відчував, що мушу щось зробити, бо мовчання ставало нестерпним. Але як підійти і попросити вибачення? Що сказати? Ці питання не давали мені спокою. Я довго збирався з думками, але зрештою вирішив – треба діяти. Наступного дня після уроків я знайшов Настю у дворі. Вона сиділа на гойдалці і читала книжку. Серце билося так швидко, що, здавалося, воно от-от вискочить із грудей. Я підійшов і несміливо сказав «Привіт». Вона підняла на мене очі, але в них не було того тепла, до якого я звик, лише холодна байдужість. «Чого тобі?» – сухо кинула вона. Я розгубився. В голові були заготовлені слова, але вони розсипалися, наче пісок крізь пальці. Я тільки пробурмотів. Я, ну, тоді на футболі я не хотів.
Настя зітхнула і відвернулася. Ти сказав, що я заздрю. Це було несправедливо. Її слова вдарили сильніше, ніж будь-який м'яч у груди. Я відчув, як горло стискає, хотів виправдатися, але зрозумів – виправдань немає. «Вибач», – нарешті вимовив я. Вона мовчала, закрила книжку, встала з гойдалки і пішла, навіть не глянувши на мене. Я залишився стояти сам. Моє перше вибачення не подіяло, але дивним чином я не здався, бо зрозумів, якщо вона досі сердиться, значить їй не байдуже. І це дає шанс. Я довго думав, як довести Насті, що вона для мене важливіша за будь-яку гру. Ідея прийшла сама, коли я тримав у руках наш старий футбольний м'яч. Це був той самий м'яч, яким ми грали від самого початку, ще коли він був новеньким і блискучим. Я витер його від пилу, узяв кольорові маркери і написав на ньому великими літерами «Дружба дорожча за перемогу». А потім, коли Настя знову вийшла у двір, я підійшов до неї і поклав м'яч біля її ніг. Нічого не сказав, просто подивився їй у вічі. Вона спершу здивувалася, потім нахилилася й прочитала напис. Її губи здригнулися, ніби вона стримувала усмішку, але замість сміху в її очах з'явилися сльози. «Ти справді так думаєш?» – запитала вона тихо. Я кивнув. Я був неправий, я образив тебе, а ти цього не заслуговуєш. Вона взяла м'яч у руки обережно, ніби це був найцінніший подарунок, а потім усміхнулася, та сама щира усмішка, якої мені так бракувало. «Ну добре, пробачаю», – сказала вона і легенько кинула м'яч мені назад. «Але тепер граймо чесно». Я засміявся і в ту мить відчув, що камінь, який тиснув на серце цілий тиждень, нарешті впав. Минуло багато років, а той старий м'яч давно загубився десь у нашому дворі. Але слова, які я написав на ньому, живуть у мені й досі. Дружба дорожча за перемогу. Тоді я вперше зрозумів – перемоги і поразки забуваються. Того матчу вже ніхто не пам'ятає, хто виграв, хто програв, але я добре пам'ятаю наші емоції, тишу після сварки і полегшення від примирення. Дружба – це не рахунок на табло, це вміння підтримати, вибачити і бути поруч, навіть коли злишся. Бо справжній друг – це той, хто важливіший за будь-яку гру.
І коли сьогодні я дивлюся на своїх дітей, які сваряться через іграшки чи змагання, я усміхаюся й думаю: я теж колись пройшов через це і навчився головному: дружбу треба берегти, навіть якщо для цього доведеться поступитися перемогою. Бо перемога триває мить, а дружба – усе життя. Буду вдячний за лайк цьому відео, а також не забудь підписатись на канал, щоб не пропустити наступні захоплюючі історії.